Старіння. Чи можна якось на генетичному рівні це відтермінувати?
Да, дуже багато, знову таки, комерційних тенденцій тут є, але давайте подивимося, що таке старіння з погляду генетики.
Угу.
Це вкорочення теломер. На хромосомах є такі шапочки, які при кожному поділі клітин не досинтезовуються.
Угу.
І вони з кожним поділом стають коротше, коротше, коротше.
Угу.
І є таке поняття, як ліміт Хейфліка, тобто клітина здатна в середньому зробити 42 поділи. Оці шапочки закінчуються, і клітина гине. З віком довжина теломер вкорочується. Тому одна з можливостей подовження якості життя заснована на роботі з ферментом, який відповідає за теломер. Підвищуючи активність, начебто можна продовжити, я не буду казати там життя в цілому, нам потрібно не просто життя подовжити, нам потрібно подовжити тривалість здорового. Є експериментальні роботи, ефективність їх умовна. З